Ось цей невеличкий апарат – справжня втіха для медиків. Такого чекали роками. Останнє оновлення техніки було майже десять років тому.
В рік ми робимо близько сорока двох тисяч кардіограм в рік. То тільки кардіограм. А якщо робити обстеження, враховуючи, що на одному кардіографі можуть бути і функціональні обстеження, проби функціональні, велоергометрія, додаткові обстеження, то виходить близько шістдесяти тисяч. То є дуже велика кількість на таку кількість населення. І простий кардіограф, він просто не витримує того навантаження.
Привезли апарат волонтери громадського об'єднання швидкої допомоги Майдану. Хоч у Києві кардіограф був три тижні, медики ним практично не користувалися.
Коли ми отримали цей кардіограф, коли ми його передали на Майдан, тоді було людям не до того, коли почали розстрілювати людей, вже не було, і бо горів будинок профспілок, вже не було де робити насправді ні кардіограм. Ми пацієнтів перевозили до Львова, в львівські клініки, в закордонні клініки.
Подарований сучасний кардіограф допоможе вчасно виявляти патології серця на будь-яких стадіях. Медики зізнаються, самі б такого не змогли купити, апарат коштує більше тридцяти тисяч гривень.
Апарат буде стояти в кабінеті невідкладної допомоги, туди, куди люди звертаються поза чергою в стані гострих станів, переважно це серцеві болі, це підвищений артеріальний тиск, це висока температура. От, власне, підозра на інсульт, підозра на інфаркт, гіпертонічні кризи. І якраз перше, що треба зробити після оцінки клінічного стану, зробити Е К Г з тим, щоб оцінити роботу серця.
Кардіограф працюватиме вже через кілька днів, його ще треба налаштувати. Ірина Качмарик, Олексій Рапіта. Новини.